Привіт, козаче, на зв'язку Ghost! Сьогодні хочу поговорити, що це таке помилка п'ять тисяч двадцять сім та як її вирішити. Помилка п'ять тисяч двадцять сім, скоріше за все, зв'язана з вашим інтернет-провайдером, тому вам потрібно або змінити інтернет-провайдера, або піти набагато простішим шляхом, це скачати V P N. Я користуюся особисто двома українськими V P N-додатками, посилання на які є в описі. Перший додаток, в ньому занадто багато реклами, тим паче він дає V P N погодинно. Вам потрібно подивитися рекламу, і за одну рекламу він нам, вам дає одну годину V P N. Інший додаток без обмежень, ви просто заходите, у вас вилізає невеличка реклама, ви її скіпаєте, підключаєте V P N, і він у вас буде безлімітним. В обох V P N-серверах є як українські сервера, так і з Азії, з Європи, з Латинської Америки, з Північної Америки. Тому вибирайте той, який вам підійде краще. Ось, в принципі, і все. Також я хочу тебе попросити, друже, підпишись на мій Telegram-канал та Tiktok, посилання в описі. Ну і на цьому в мене все. Сподіваюся, я тобі допоміг. Бувай, до зустрічі!